Всім привіт! В цьому відео я розповім про роботу в таксі для жінок, плюси та мінуси даної роботи, ну і різні нюанси, з якими я зіштовхнулася. Ну і найголовніше, на власному досвіді дізнаємось, чи дійсно таксисти дуже гарно заробляють, при цьому особливо не напрягаючись. Почнемо з того, як я докотилася до цього. Як би тавтологічно це не звучало, думаю, кожна жінка, яка вміє водити авто, хоч раз задумувалася, а чи не спробувати себе в таксі? Здавалось б, робота мрії. Просто їздиш по місту з точки А в точку Б, а гроші просто лавиною засипає. Особливо, коли дивишся на ціни в таксі на, в пікові часи або під час тривоги. Будемо розбиратись, чи так воно є. Перше, що я вирішила зробити, це зареєструватися як водій таксі. По правді кажучи, я особливо не моніторила різні служби, а побачивши рекламу від Bolt, що вони запускають проєкт Woman to Woman, ну, де жінки возять жінок, то зрозуміла, що це знак. На Play Market я скачала застосунок Bolt driver, заповнила невеличку анкетку, додала свої водійські права, документи на авто і запустила анкету на перевірку. Перевірка була недовгою, і вуаля, я тепер таксист. Одразу скажу, що стаж водіння у мене вже п'ятнадцять років. Машинка не нова, Kia дві тисячі четвертого року, але ще й ого. Ну, плюс вона мультивен, універсал, що трохи додало мені складнощів з деякими замовленнями, але про це розповім пізніше. І так, зареєструвалась. Можна виїжджати і заробляти. Але, ну, от, ну ніяк я не могла почати. Ну, мене, звісно, гріло те, що я можу вже працювати, але маючи основну роботу, всі будні я проводила на ній. Вранці я дуже поспішаю, не найкращий час для початку, а ввечері дуже втомлено їду, вже нічого не хочеться. Ну, а в вихідні то взагалі нон-стоп ніяк не знайти час. Отак і пройшло більше місяця десь з моменту реєстрації. На основній роботі наче все було добре, але все так набридло. Почала відчувати вигорання, що вирішила взяти відпустку, переключитися, ну, повирішувати свої питання. І зрозуміла, що час настав, можна спробувати себе таксистом. Може, це взагалі моє. І можна заробити більше, ніж впахуючи в офісі з дев'ятої до шостої і п'ять днів на тиждень. Почала в понеділок. Спершу заїхала на мийку, помила машину, бо не гоже людей в брудному авто возити. Потім заїхала в мак на сніданок, щоб підняти собі настрій, включила застосунок і думала, що одразу посипляться замовлення. Аж ні. Спочатку потрібно було пройти обов'язковий інструктаж, де розповідається про вимоги до безпеки, про безпечне водіння та функції безпеки. В інструктажі коротенько описані вимоги та надаються рекомендації щодо проведення поїздок, а також розповідається про те, що робити в екстрених ситуаціях та складних ситуаціях з пасажирами.
Після цього нажимаємо «Переключитися» та чекаємо на перше замовлення. Одразу скажу, краще за все обирати місце для старту десь в спальному районі, там замовлень буде одразу багато. Ну і центр завжди щедрий на замовлення. Першим клієнтом у мене був хлопець, якому було потрібно їхати з лівого берега на правий. Смішно вийшло. Ціна замовлення була близько двохсот гривень, і я прочитала, що їхати на набережну. Ну, звісно, я подумала, що це Дніпровська набережна, але трохи не дочитала, що то набережне шосе, що на правому березі. Ну, не буду ж я відміняти, бо я не дочитала. Поїздка пройшла тихо, мені було трохи страшно, але мені здавалося, що виду я не показувала. Йому, мабуть, було теж трохи не по собі, але потім він розслабився і почав з кимось розмовляти по телефону. Завершивши поїздку, мені впало одразу наступне замовлення, потім ще одне і понеслось. Носило мене по всьому місту. Бо, як я зрозуміла, що всі дороги ведуть в центр і всі дороги ведуть з центру. Більше всього я боялася, що люди не захочуть сідати до мене в машину або будуть неадекватно себе вести, але Бог мене, мабуть, любить і вберіг від неприємностей. Ну, на початку було складно, бо замовлення падали один за одним, аж поки я не відключила функцію, яка скидає нові замовлення під час незавершеної поїздки. Ну, правда, це дуже заважає, особливо коли намагаєшся завершити поточну поїздку, а там стрічка нових замовлень перекриває поточну поїздку. Ще трохи пізніше я почала розуміти приблизний район, в який прямує пасажир. Потім прийшло розуміння, що є підвищені коефіцієнти, це коли попит в районі великий або пасажир сам накидує ціну. Потім вже почала орієнтуватися, що якщо в замовленні вказано ікс ель, то таке замовлення брати не варто. Одного разу я взяла замовлення з позначкою ікс ель з центрального вокзалу, там було чотири дорослих та одна дитина. І багато сумок. Звісно, мені все влізло. Дитину взяли на руки. Але у Bolt ця функція, мабуть, лагає, бо, як на мене, ну, хоч у мене і мультивен, універсал, але він п'ятимісний. Ну, чотири пасажири і один водій. І має великий багажник. Тому ікс ель у мене тільки багажник, ну аж ніяк не машина. Але ж з першого разу я це, звісно, не зрозуміла, і коли я ще раз взяла замовлення ікс ель зі спального району на вокзал, і на місці до мене підійшло вісім людей з восьми чемоданами, і я вже собі пообіцяла, що більше таких замовлень брати не буду. І довелося замовлення відмінити. Як я і казала, більша частина пасажирів була ідеальна. Вчасно виходили, ставили правильні точки, їхали мовчки або займалися своїми справами, але ж не могло все бути ідеально. Одне замовлення було доставкою якогось пакету, як потім мені розповіли знаючі люди, при такому замовленні у відправника обов'язково потрібно питати, що в пакеті. На випадок, що якщо тебе зупинить поліція, то щоб можна було пояснити, що то за пакет.
Але це був тільки початок. Чекала я хвилин десять. Я вже думала відміняти замовлення, аж поки до мене таки все ж вийшли. Замовлення я довезла, віддала, дівчина його забрала і пішла. А я дивилася на застосунок і розуміла, що розрахунок то мав бути готівкою. Я, звісно, набрала одразу замовника, але трубку ніхто не взяв. Поїздку я завершила і вже була готова до того, що безкоштовно проїхала з Лівобережної до центрального автовокзалу, але ризикнула і написала в Bolt, що мені не заплатили. І Bolt просто зарахував мені цю поїздку як оплату карткою. Можливо, той, хто його оформив, просто забув дати мені гроші, а може вже подумав, що оплата картою, а мені мали залишити на місці оплату, або просто хотіли безкоштовну доставку, я так і не дізнаюся. Ну і хай це буде на совісті оці. Також був стрьом вести хлопчину з Русанівки на Троєщину, який сів за мною і мав трохи перегару. Я їхала і всю дорогу молилась. Після цього старалась хлопців не брати. Ще була поїздка з лікарні в центрі на Оболонь, яка мене просто вибила з ритму, що я ще де, потім десять хвилин від неї відходила морально, наче нічого страшного. Але по порядку. Я взяла замовлення, приїхала до лікарні, а припаркуватися нема де. Тільки автобусна полоса і шлагбаум. Пасажирів нема. Я прижалась до шлагбаума максимально, але довелося від'їжджати, бо приїхала швидка допомога. Стою і думаю, от зараз ще поліцію, і буде мені заробіток. Пасажирам дзвоню, трубку не беруть. Думаю, ну ще хвилинку постою, аж нарешті троє тьоток сіли. Хоча як тьоток? Ну, вони трохи молодше мене. Сіли без вибачень, одразу з вимогою, включіть печку, бо, мов, холодно. Ну, я то не проти, але в мене печки немає. У мене клімат-контроль. І, до речі, на комфортній температурі двадцять один градус. Максимум можу вищу температуру поставити. Поставила вищу температуру. Їдемо далі. Одна сиділа біля мене на передньому сидінні, дві позаду. Та, що попереду, мабуть, була хвора після лікарні, а позаду сиділи супроводжуючі подруги. Але ж ті, що позаду, було мало, і через п'ять хвилин вона запитала у передньої, «Каким воздухом тебе дует?» Та відповіла, що теплим. І вони заспокоїлися. А мене вже підтряхувало від їх поведінки, але я стримана дівчинка, я з емоціями впоралась і спокійно їхала далі, не звертаючи увагу на їх розмови. По приїзду у них була готівка, до сплати двісті одна гривня. Як думаєте, скільки вони мені дали? Звісно, двісті одну гривню. Причому цю одну гривню шукали всі втрьох. Це була поїздка зі знижкою, майже з метро «Університет» на Оболонь до Дрімтауна.
Ну, то хай. Всі інші поїздки проходили більш-менш комфортно. Більшість пасажирів були одні і сідали позаду, не розмовляючи. Ну, іноді це були пари, ну там або двоє дівчат, або хлопець з дівчиною. Рідше були хлопці. Деякі з пасажирів сідали наперед, і я вам скажу, що то не дуже комфортно водію. Чайові мені залишили десь до десяти разів, в середньому це було десять-двадцять гривень. Кожні дві години я старалася робити перерви, ну, хоч, хоч трошки розім'ятися, бо поїздки йшли нон-стоп. Вдень я працювала як стандартний робочий день з дев'ятої до вісімнадцятої, плюс доїзд додому старалася підбирати замовлення на лівий берег. Хоч у Bolt є послуга вибрати напрям маршруту чотири рази на день, я нею не скористалася, ну, бо я, чесно кажучи, не розбиралася, як її скористатися. До речі, мене тільки троє людей за весь час запитали, чому я в таксі. І як справжній таксист я відповіла, що я не таксист, у мене є інша робота, то я просто проводжу такий експеримент. До речі, у Bolt є додатковий застосунок Boost, в якому є багато знижок для водіїв таксі. На безліч необхідних категорій для авто, і розмір знижки залежить від того, який у тебе рейтинг – бронзовий, срібний, золотий та платиновий. Але для того, щоб мати золотий рейтинг, то потрібно працювати постійно, оскільки там є план на місяць, ну і чим вищий рейтинг, тим більше преференцій від Bolt, таких як більші знижки в Boost, більше поїздок в обраних напрямках, більше дострокових виплат. Але для того, щоб заробити золотий рейтинг, треба катати двадцять поїздок на день без вихідних, а то дуже важко. Я максимально їздила п'ятнадцять, і то мене це зайняло майже дев'ять годин підряд. Зазвичай комісія у Bolt – це двадцять п'ять відсотків. Тобто двадцять п'ять відсотків з кожної поїздки вираховується при виплаті з безготівкового розрахунку. Так як я була новим водієм, то у мене була знижена комісія, всього п'ять відсотків. Зараз застосунок дає знижену комісію десять відсотків. Ну і до головного. Чи багато мені вдалося заробити за п'ять днів? Всього я заробила близько десяти тисяч гривень, з яких три тисячі гривень пішло на пальне, чотириста гривень на мийку, тому чистого заробітку було шість п'ятсот на тиждень. І це я була на своєму авто. Я не уявляю, як можна заробити на орендному авто, де пишуть, що п'ятдесят відсотків від доходу твої. Можливо, якби я працювала більше в години пік або ближче до комендантської години, то заробітки були б більші. Але ж це був експеримент, який мав на меті довести собі, що я це можу, і переключити мозок на інший вид діяльності.
Я навіть заново полюбила свою основну роботу. Звертаючись до всіх водіїв, скажу, ви робите неймовірну роботу, яку не кожен може зрозуміти. І ця робота вартує тієї ціни, яка ставиться за поїздку. Також я дуже вдячна команді Bolt за підтримку, швидку реєстрацію, інтуїтивно зрозумілий застосунок. Все дуже класно було. Мені сподобалось, буду рекомендувати іншим, хто захоче себе спробувати в таксі. Ну, а пасажирам дам декілька порад. Для того, щоб поїздка була максимально комфортною і вам, і водію. Сідайте позаду, по діагоналі від водія. Не затримуйтесь посадкою, особливо якщо ви в центрі, або в місті, де немає відведеної парковки. Ну і звісно, залишайте хоч десять гривень чайових, бо водій тоді буде впевнений, що ви залишились задоволені поїздкою, а не буде гадати, чи він щось зробив не так, чи то ви їхали на останні гроші. Гарних вам поїздок і водіїв! Коментуйте під цим відео, як ви вважаєте, чи можна дівчатам працювати в таксі, чи багато я заробила та що можна було б зробити по-іншому. Мені цікава ваша думка. Підтримайте це відео лайком, якщо вам сподобалось. А якщо вам цікаві інші види заробітку, підписуйтесь на цей канал. В подальшому я буду робити огляд на різні види дистанційного заробітку з мінімальними вкладеннями або зовсім без них. До нових зустрічей! Буде цікаво!